Розвідгрупу диверсантів, яка рухалась на Маріуполь, змогли засікти прикордонники. Терористи висадились з вантажного потяга в районі переїзду Запорізьке - Новоселівка. Невеликою групою намагались дістатись Маріуполя, але не змогли. Прикордонники відкрили вогонь. Крім того, гаряче було і в самому місті. У Маріуполі працює Іван Гребенюк. Іване, вітаю. Власне, яка ситуація в місті зараз? Чи є якісь обстріли? Ти щось чуєш?
Руслане, вітаю. Дійсно, чутки про те, що готується повномасштабний штурм Маріуполя, тут почали ширитися приблизно по обіді. Першим таким сигналом стали ще учорашні обстріли позицій наших військових. Вони поновились після кількаденного затишшя. І ось вже сьогодні приблизно о тринадцятій бойовики знову відновили вогонь. Цілили час від часу градами блокпости в районі Талаківки, це за десять кілометрів від міста. Оборону наші хлопці витримали і продовжують тримати. І ось приблизно годину тому о сімнадцятій тридцять бойовики палили градом по східному блокпосту міста. І буквально щойно за дві хвилини до нашого включення, е, судячи зі звуків залпів, які ми тут, знаходячись у Маріуполі, чуємо, скоріш за все, обстріли знову поновились. Постраждалих, інформації про постраждалих немає. З приводу ж повномасштабного штурму цю інформацію на відріз спростували і в штабі АТО, і в штабі оборони Маріуполя. Не звикати до постійних обстрілів від таких от чуток, як і мирному населенню, звісно, так і нашим бійцям. Останні в таких от вилазках бойовиків е, по нашим позиціям, хоч і бачать певні тривожні сигнали, але кажуть, і сил, і ресурсів для оборони вистачає, в разі чого усі тут на поготові. Пряма мова.
Пристреливаются по нашим блокпостам, уже постоянно стреляют очень точно, то есть разбивают их. Люди, <clears throat> наши бойцы постоянно прячутся в блиндажах. Э, И ну, эта подготовка рано или поздно закончится каким-нибудь э, попыткой штурмовать. Насколько она будет эффективна, тяжело сказать, но у нас достаточно резервов для того, чтобы оборонять город.
Ну і те, що потрібно бути готовими, і різні ворожі групування не сплять. Сьогодні зрозуміли в самому місті. Вночі у Маріуполі підпалили офіс однієї з найбільших волонтерських організацій. Вона збирала теплі речі, військові знаряддя для наших бійців. Вщент вигоріла чимала частина речей. На ваших екранах зараз наслідки пожежі. Те, що це підпал, волонтери не сумніваються. Знайшли і камінюку, якою розбили вікно, і пляшку з запалюючою сумішшю. Наразі зловмисників по гарячим слідам розшукують правоохоронці. Самі ж волонтери і люди рук не опускають. Дехто з містян навіть після пожежі продовжив приносити речі. Кажуть, наші солдати будуть зігріти попри все.
Та не опустимо, ще більше будемо. Ми вже віддзвонились наші друзі з інших міст, які допомагають нам. І вони кажуть, ми допоможемо і відновити будівлю, і ми будемо допомагати зараз те, що втрачене було. Наші воїни не залишаться без допомоги.
Така ситуація станом на тепер. Ми лишаємось відслідковувати усі новини. Більше, в разі чого, у наших наступних включеннях. Руслане.
Дякую, Іване. Іван Гребенюк із Маріуполя про диверсантів та обстріли околиць міста.